Загалом з початку активних подій на Сході правоохоронці Хмельниччини, це вже шоста ротація фактично відбулася. На Сході перебували працівники усіх служб, починаючи з працівників ДАІ, оперативних підрозділів, роти спеціального призначення, підрозділу «Богдан», який був сформований, Національна гвардія, які виконували і виконують ті поставлені завдання, які ставить перед нами Міністерство внутрішніх справ, взагалі перед, які перед нами ставить сьогодні народ України. Загалом було чотириста вісім працівників вже пройшло, це фактично десята частина гарнізону Хмельницької області. На сьогоднішній день знаходиться сто сорок сім працівників, знову ж змішаних загонів, які від охорони громадського порядку, оперативні функції, розкриття злочинів на території обслуговування. Тільки ось що нещодавно загинув сорок чоловік з роти «Богдан» і колишніх працівників «Беркуту» відбув фактично на передову, зараз в зону примирень, там де сьогодні перемир'я, але сьогодні трошки жарко там для виконання функцій по охороні громадського порядку. Слава Богу, я вже казав, на сьогоднішній день стараємося здійснювати підтримку таким чином і організовувати взаємодію, що на місцях, що тут, звідси допомагати підтримувати бійців так, щоб не було втрат, забезпечити всім необхідним, враховуємо і погодні умови, враховуємо і оперативну ситуацію, і з озброєнням, і з транспортом, допомагає громада. Я вже неодноразово повідомляв, що є на сьогоднішній день є сьогодні дуже сильна допомога громади, і навіть наші земляки із-за кордону допомагають, і забезпечені транспортом різними, і броньованими автомобілями. Ну, бійці сьогодні готові виконувати далі завдання. І не тільки на Сході, але і тут по несенню служби, по виконанню своїх безпосередніх функціональних обов'язків. Життя вносить корективи, дійсно, це не ті дії, я не хочу, не хочу кожен раз, але дійсно військові дії, які там відбуваються, це зовсім інша тактика, це зовсім інший алгоритм дій, це, це вносить корективи, на які необхідно реагувати для того, щоб забезпечити і перемогу, для того, щоб забезпечити наступальність, для того, щоб забезпечити виконання своїх функцій. Вносяться корективи. У нас є прекрасна база сьогодні підготовки спецпідрозділів, де вільний час після відпочинку, вже коли є необхідність, ми визначаємо, проводяться там заняття, ми складаємо спеціальну вже, відповідно, спеціальну програму вже складена з урахуванням тих обставин, які необхідно врахувати. Ми започаткували зараз проведення курсів навчальної, оперативних курсів навчально-військової підготовки, де залучаємо старшокласників, використовуючи можливості, потенціал бази «Богдан». Ну, надію, що будемо і надалі виконувати на свої функціональні обов'язки відповідно. Ще хотів би сказати, що на сьогоднішній день у нас знаходиться санаторій на балансі управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області в Сатанові. І ми вийшли з такою ініціативою і на сьогоднішній день розпочали теж реабілітаційні, психологічно, фізіологічні реабілітаційні курси. Зараз у нас на сьогоднішній день знаходиться одинадцять працівників з різних областей, в тому числі з Прикарпаття, які були під Іловайськом, попали в полон.